Ти знаєш, Лесю, я до тебе йшла, з дитинства йшла і з росами думками незнана відстань смутком проросла, вона закрита вічності замками. Ключі шукала в полі, поміж трав, шукала в небі, дивлячись на зорі. Лукаш мені теж на сопілці грав і вірші диктував, надію зори. Коли стежками книг до тебе йшла, не вірила, що ти сумна і квола. До тебе муза непроста зійшла, її звитяжне ймення непокора. Вона тебе вела й вела у світи, хтось кинув слід, слабка, мені б та сила. Там, де боротись треба, гляну. Ти тендітне тіло, а душа стокрила. Поезія із-під небес лилась. Хіба знайдеться той, хто не вмивався? Народе, слухай серцем, шуму, зась, щоби духовний дар не загойдався. Поглянь, Ларисо, йде таки весна, тож слово правди буде вічно жити. Хто має в серці скарб, той не вмира. Хто є від Бога, має дар любити. А відстань що? Її таки нема. Хто бурю знав, той знає силу слова. З колін мене сьогодні підняла ця бесіда із Лесею розмова.